Спочатку було Слово. Бог сказав: "Хай буде!" І здійснилося раптово, вода, і твердь, і світло, і небеса постали, наче букви того слова. А потім, як найвищої з довір, Господь сподобив влади над словами найменшу з літер, мовивши: "Адаме, цим позначаю те, що ти не звір". Великий Боже, дав та не навчив, що навіть в букві є пекельна сила. І що той Змій? Він Єву спокусив, коли вона від слова вже вкусила. Адамів роде, твій словесний дар, немов той кінь, яким втішалась Троя. О, скільки ще тебе чекає кар від карми Каїна до долі Ноя.